Христа. Давайте відкриємо Галатам, п'ятий розділ, відоме всім місце, з двадцять другого вірша і нижче. Галатам п'ять, двадцять два і нижче. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Я би сьогодні, брати і сестри, хотів поговорити про плід духа, один з граней плоду духа – це здержливість. Знаєте, спочатку, коли я ще читав Біблію, і ну, перший, другий раз читав, для мене плід духа як здержливість, взагалі я на неї колись, так можна сказати, дуже увагу не звертав. Здержливість та й здержливість. Але коли трошки вже, то кажуть, духовно підріс, почув, почув декілька думок про це, проповідей, я вам скажу, що цей, іменно ця грань, можна сказати, грань характеру, характеру Бога, здержливість відіграє досить важливу роль в житті кожного з нас. Сама трансформація характеру нашого духовного, щоб ми розуміли, вона відіграє просто колосальну роль. Тобто, коли людина приходить до Бога, відбувається, ми знаємо, відродження духовне, народження згори, покаяння. І після цього якраз починається цей процес, можна сказати, духовного відновлення нашого характеру. Ми знаємо, що гріх сам, коли війшов в серце людини, коли людина згрішила, якраз, можна сказати, було е, спорчений характер людини. Ми знаємо, що ми самі, Бог створив людину по образу своєму, тобто наш стан духовний, наш характер на початку е, відповідав дійсно характеру Бога. Але, як ми знаємо, війшов гріх, людина поставила своє я вище, і гріх, увійшовши в серце людини, він просто спортив наш характер. І сьогодні якраз я би хотів поговорити про здержливість. Саме поняття, що таке здержливість, щоб ми розуміли, це здержливість – це повний контроль над своїми діями, думками і бажаннями, і своїм «я». Для того, щоб ми трошки ліпше, як то кажуть, мали бачення, давайте відкриємо ще одне місце. Це є перше Коринтян, дев'ятий розділ, двадцять четвертий по двадцять сьомий вірш.
перше Коринтян дев'ять, двадцять чотири і нижче. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду прийме один? Біжа, біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов напевне, борюся не так, немов повітря б'ючи, але вмертвляю й неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Я хотів би звернути нашу якраз увагу двадцять п'ятий вірш. І кожен змагун від усього стримується. Від усього стримується, щоб одержати перемогу, правда? І знизу він перечисляє, від чого він стримувався. двадцять шостий вірш. Тож біжу я не так, немов на, на напевне, борюся не так, немов би повітря б'ють, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Тобто ми можемо розуміти, що якраз плід духа здержливість, тобто те, що, про що ми тільки що читали, воно відіграє роль нашу, щоб ми дійсно е, мали стримання від того, що суперечить Слову Божому. Що, тобто, в загальному сказати те, що е, гнівить Бога, те, що є гріхом. І не тільки це, якщо взяти в загальному, е, ми всі живемо далі після нашого духовного відродження, ми всі живемо далі в тілі, у нас виникають різні бажання, є те, що, як говорять, невід'ємне, тобто ми знаємо, що ми потребуємо їжу, потребуємо одяг, сон і так далі. Те, від чого ми відказатись не можемо, правда? Але в житті є речі, які, від яких все-таки ми можемо відказатися. Тому те, що всі, як ми перед тим читали, наші бажання, дії, це все якраз проходить через нас, через наші думки. І тут якраз важливу роль відіграє здержливість. Тобто є речі, які ми допускаємо, правда, щоб в нашому житті відбувалися, але питання в тому, як ми це просіюємо. Є люди, що з власного, як то кажуть, зі свого бажання роблять щось, тобто їм, їх, для них Слово Боже, чи воно, як то кажуть, ті дії, які вони хочуть, те, що вони хочуть звершити, чи воно заперечує Слову Божому, чи ні, вони на це уваги не звертають. Тобто я хочу, я це роблю. І якраз тут проблема здержливість. Тобто людина, яка е, дійсно хоче своїм, своє життя приносити плоди, як ми читали перед тим, тобто плоди духа, а не плоди тіла, якраз тут потрібно контроль над своїми бажаннями, думками і діями.
І хочеш, не хочеш, у нас завжди є якісь бажання, правда? Людина завжди чогось хоче. І от навіть взяти такі речі, вроді на перший, на перший погляд, що вони не є гріховними, навіть взяти вроді телевізор, інтернет, одяг, навіть та сама їда. Але якщо копнути глибше, повірте, що в кожному з них можна знайти е, ту грань, до якої можна людині, як то кажуть, християнину, ну, дозволяти собі, а є грань, яку людині не, не, ну, не бажано переходити. Тобто те, що може призвести до гріха. Якраз отут людина повинна проявляти оцю грань характеру свого стриманість. І, на жаль, багато хто цього, можна сказати, не дотримується, не виконує. І навіть сам Павло в Галатах, якщо ми прочитаємо також той п'ятий розділ самий, він вище говорить такі слова. тринадцятий вірш. «Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному». Тобто є люди, які е, після того, як покаялись, народились згори, отримали спасіння, є членами церкви, які відчули цю свободу настільки сильно, що для них такого, як якось, як від чогось, як то кажуть, себе е, відділяти немає. Тобто вони думають, що їм все можна і що для них все доступно. Те, що воно все доступно для нас, так, так, це так і є, але чи все нам можна? І сам Павло навіть говорить, якщо ми відкриємо е, послання перше, е, перше Коринтян, там, де ми читали якраз це місце, десятий розділ, він говорить, десятий розділ, двадцять третій вірш. Він говорить, вроді зрозуміло, усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, та будує не все. Тут знову можна сказати, брати і сестри, що він якраз теж застережує, що вроді би все для нас доступне, правда? І все нам би, ну, можна людині, але не все будує і не все є на пожиток. І для цього якраз людина повинна просіяти всі свої бажання, всі свої дії через Слово Боже, щоб тут якраз ставити грань, що можна, а що не можна. Ми знаємо, що є люди з різним характером, <clears throat> з різним характером прийшли до церкви, є люди, які можуть собі дещо дозволити, інші цього не можуть дозволити, тому що це призведе до гріха. Тобто людина може не, не стриматися в цьому. Я би хотів, брати і сестри, щоб ми дійсно ці плоди Духа, які хоче від нас сам Бог, щоб вони в нас розвивалися. Це не буде відразу отак раз прийшли і ми вже стали такі, як то кажуть, духовними, сильними, і нам все можна, і ми знаємо, як з чим боротися. Тут потрібна, звичайно, наша праця. І Бог хоче працювати з кожним з нас. Це так, це говорить Біблія, Він з кожним хоче працювати. Але Він каже багато істин, які, в яких також потрібна і наша дія.
Тобто не просто, що Бог прийшов і буде працювати, ми сидимо. Ми повинні також проявляти свою старанність, проявляти своє бажання. Ісус говорить, перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, як не позостанеться на винограді, так і ви, як в мені перебувати не будете. Тобто, перебувайте в мені, Він говорить. Він не просто говорить, я в вас, я буду плодоносити, ви просто живіть. Перебувайте в мені, тобто, щоб ми постійно перебували в Ісусі Христі, Він цього хоче. Якщо взяти в християнстві поняття здержливість, воно трошки звучить по-іншому, ну, більш духовно, так, по-християнськи. Здержливість або стриманість – це є контроль над своїми бажаннями, які суперечать Слову Божому і не приносять користі ні душі, ні духу, ні плодів Царства Боже. Тобто, в загальному можна сказати, те все, що не має користі для нас, і в тому числі і для Бога, воно є, можна сказати, некорисне і непотрібне. Нехай Господь благословить, брати і сестри, щоб ми про це не забували, щоб ми не дивилися тільки, щоб любити, як ми читали плоди Духа, не тільки любов, довготерпіння, радість, але також і цю грань здержливості, щоб ми також проявляли. Про неї ще можна багато говорити, я не буду <laughs> затягувати час, тому що це тема досить широка, більш досвідчені брати, може би, більше розказали. Але я вважаю, що ця грань досить, досить, досить необхідна сьогодні для нас. Тому що навіть взяти той гнів, то тут також грає роль здержливість. Взяти будь-яку, будь-який підступ сатани, якраз здержливість відіграє роль те, що ми це відкидаємо. Ми не спішимо, ми не, не беремо зразу це, але ми все-таки просіємо через Слово Боже ще раз. І дивимося на те, чи воно принесе користь нам, і чи воно угодне Богу, і тоді будемо зверш... цю дію, як то кажуть, звершати. Давайте помолимось, брати і сестри, щоб Бог благословив церкву, нашу церкву, щоб Бог благословив Україну нашу, так як ми знаємо, що відбувається і надалі, щоб Бог поставив свою охорону над нами, над нашим краєм, щоб ця війна якнайскорше припинилася. Бог знає, що потрібно для цього, щоб Він нам дав розуміння і поняття, як нам поводитися в цьому світі, в цей час, щоб ми дійсно приносили плоди, плоди духа, а не плоди тіла. І щоб наше життя було угодне Богу, щоб ми були тою посудиною на благословіння, а не на прокляття. Амінь. Будемо молитися.